Добрий вечір. Це Ч С Н з інформаційним підсумком понеділка. Зараз коротко про головне. Безкоштовне обстеження більше семисот пацієнтів прийняв у перший день роботи обласний діагностичний центр.
Раніше ті ж самі послуги, обстеження робили приватні структури.
Ще один будинок дав тріщину. У Черкасах мешканці висотки опинились у цегляній пастці.
Ну вот пусто здесь, видите? Такое чувство, что она сейчас отвалится просто кусок.
Цікаві уроки образотворчого мистецтва. Чи можна скляну пляшку перетворити на шедевр?
Промальовуєш, як основку накладаєш, да? А вже потім на білу фарбу вже інший, да, яскравий колір.
Від станиці до столиці славетний колектив «Кубанський козачий хор» в Черкасах залишив частинку своєї душі.
Стержень казака есть во всем.
У Черкасах мешканці чотирнадцятиповерхового будинку опинились в цегляній пастці. Кілька років тому несучі конструкції висотки дали тріщину. Через це у квартирах людей зсуваються стіни і руйнується стеля. Але спеціальна комісія, яка обстежувала будинок, не хоче визнавати його аварійним.
Ну вот пусто здесь, видите? Такое чувство, что она сейчас отвалится просто кусок.
Марина показує тріщини на стінах своєї кімнати. Розповідає, вони почали з'являтися тут кілька років тому. Спочатку були лише на стелі, а згодом ними вкрилися і стіни. Дівчина боїться, що одного дня підвіконня із частиною спальні просто рухне з тринадцятого поверху.
Э, Живу здесь год в этой квартире и уже вижу прогресс в этих трещинах, э, как падает штукатурка, расходятся обои. Комиссия ничего конкретного, кроме того, что пожелала не жить в той, по- не жить в той комнате нам, ничего конкретного не сказала.
Висотка відносно нова, її здали в експлуатацію тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, та попри це вона руйнується просто на очах. Ще рік тому тріщина у несучій стіні доходила з чотирнадцятого до дев'ятого поверху, нині вона збільшилась до сьомого. Під загрозою обвалу опинилося шістдесят три квартири. За цим фактом прокуратура Черкас вже відкрила кримінальне провадження.
Є порушення при будівництві, які е, тягнуть за собою загрозу настання якихось таких наслідків. Для цього на даний час буде проведено досудове розслідування, з'ясовані причини.
А от міському управлінні Ж К Х визнавати висотку аварійною поки що не квапляться. Чиновники пояснюють, тоді мешканцям доведеться шукати нове житло, а відселяти їх просто нікуди. Натомість пропонують укріпити несучу стіну. Для цього вже розробили проектну документацію.
На сьогодні необхідно біля мільйона, щоб реалізувати цю проєктно-кошторисну документацію на капітальний ремонт житлового будинку. Прокуратура повинна нам сказати, хто зобов'язаний виділити кошти на цілі збереження цього будинку.
Провину підрядників, які зводили висотку, слідчим доведеться доводити у суді. На це може піти не один рік. Весь цей час мешканцям будинку залишається лише сподіватися, що цегляна багатоповерхівка не впаде разом із ними. Станіслав Кухарчук, Олександр Таран, Черкаська служба новин.
Більше семисот пацієнтів прийняв Черкаський обласний діагностичний центр у перший день роботи. У подальшому цю цифру збільшать до тисячі. Медзаклад оснащений сучасною технікою, на яку витрачено сімдесят п'ять мільйонів гривень. Втім, із пацієнтів не беруть ані копійки.
Надія Никифорівна пропрацювала в обласній лікарні більше п'ятдесяти років. Нині жінка на пенсії, до рідного медзакладу прийшла на обстеження. Побаченим у новому діагностично-консультативному центрі задоволена.
Новое здание, чего мы, о чем мы и не мечтали когда-то. Когда-то я начинала работать, было один корпус маленький, двухэтажный. И все там размещалось. Но работали, старались. <laughs> Разве можно сравнить?
Тут будуть проводитися всі необхідні дослідження для того, щоб пацієнт міг отримати консультацію в фахівця, який буде приймати.
У перший день відкриття центру тут прийняли близько семисот черкащан. З часом обіцяють обслуговувати до тисячі осіб. Побільшає і кваліфікованих фахівців, запевняє головний лікар Олександр Дудник.
Другий день прийому – це прийом, той, який відбувається ще в умовах переселення, перелаштування на новий центр. Тому кількість лікарів буде збільшуватися, і вона досягне близько сімдесяти лікарів, які будуть працювати в цьому центрі.
Сьогодні діагностично-консультативний центр облаштований сучасним технічним обладнанням, на яке було витрачено сімдесят п'ять мільйонів гривень. Владці запевнили, за жодну послугу хворим платити не доведеться.
Раніше ті ж самі послуги, обстеження робили приватні структури тут, на території обласної лікарні. І сьогодні ми пропонуємо безоплатне обстеження і отримання оцих медичних послуг.
Нині обласна влада планує створити умови для первинного обстеження людей у двох райцентрах – Каневі та Умані, щоб із віддалених міст та сіл людям не доводилося їздити до обласного центру. Ірина Васюра, Олег Клименко, Черкаська служба новин.
Правоохоронці упіймали на гарячому жителя Кіровоградщини, який налагодив незаконний спиртовий бізнес на Черкащині. Затриманий систематично без належних документів збував у великих кількостях спирт черкащанину. А той відвозив товар до Кам'янки і продавав. З якої гуральні вивозили спирт, не розголошується. Зараз обвинувальний акт розглядає Кам'янський районний суд. І до інших тем. Гурти «Спів братів», «Серця Куби», «Фейл Систем», студія танцю Максима Оробця. Це ще не всі артисти, які відгукнулись на чуже горе. Безкоштовно вони дали концерт, аби допомогти черкасцю Юрію Залозному побороти страшну хворобу.
Доброго вечора, друзі! Для вас сьогодні спів братів на концерті у підтримку Юрія Заносливого.
Кілька тижнів тому двадцятидворічному Юрію поставили діагноз – пухлина головного мозку. Для лікування необхідно понад сто тисяч гривень. Студенти та працівники бізнес-коледжу вирішили організувати збір коштів.
Ви знаєте, так все якось раптово трапилось. Предісторія там дуже така. Юра в п'ятницю був на роботі, в суботу йому стало погано. А в понеділок ми вже знали про те, що йому треба терміново робити операцію.
Лікарі вже надали хлопцеві першу допомогу. Операція залишилася позаду, пухлину видалили.
Нам залишилося якби ще п'ятдесят відсотків шляху – це чекати результатів біопсії, тобто чи злоякісна, чи доброякісна пухлина. Ну, ми віримо, надіємося, що на позитивний лише результат.
Ініціаторам та організаторам концерту знадобилося два тижні, щоб привернути увагу громадськості і преси до проблеми хлопця. Ідея благодійного концерту народилася, коли зібрати необхідну суму самотужки не вдалося.
Ми різними способами намагалися зібрати суму. Зараз зібрано вже понад вісімдесят тисяч гривень. Це були і благодійні аукціони, це, як ви бачите, і концерт благодійний, це і випічка, це і хендмейд.
Організатори відзначають, молодь відгукнулась на проблему Юри. Окрім цікавої програми, глядачів вразила атмосфера у залі. Скринька не залишалася поза увагою жодного з черкасців.
До мене звернулася Марина, одна із організаторів цього концерту, і я намагалася підключити студентів нашого вузу якомога більше, щоб прийшли в підтримку, щоб зібрати кошти.
На благодійному концерті зібрали понад вісім тисяч гривень для Юрія Залозного. Благочинні акції ще тривають. Усі охочі можуть долучитися до аукціону побачень або просто пожертвувати кошти на лікування юнака.
І ми дуже вдячні за цю шалену допомогу.
Аліна Кононенко, Микола Назарчук, Черкаська служба новин.
Необхідні реквізити для надання допомоги Юрію Залозному на нашому сайті у рубриці «Ми допомагаємо». Талановита п'ятірка, два вокаліста, скрипаль, акордеоніст і саксофоніст. Делегацію у такому складі Черкащина відряджає у столицю змагатись на конкурсі «Нові імена України». Музиканти вже лауреати різних районних та обласних пісенно-музичних змагань, а днями підкорили серця ще одному журі і довели, що вони такі кращі з кращих.
Нові імена України ростуть на Черкащині. У цьому не мають сумніву ні учасники конкурсу, ні його організатори, ані строге журі. Всеукраїнське змагання для творчої молоді Фонд культури проводить близько двадцяти літ. І щороку черкащани привозять зі столиці почесні відзнаки. У дві тисячі тринадцятому на обласний етап потрапило шістнадцять учасників. Уже з них вибрали п'ятірку кращих.
В цьому році вибрали саме лауреатів або тих, хто зайняв перші призові місця на рівні області, обласних, районних і інших конкурсів. Журі в нас нове, причому жодного практично немає представника журі, який представляє ту чи іншу дитинку, я так говорю. Визначать будуть чисто об'єктивно.
Журі не лише нове, а й компетентне. Всі маститі музиканти, викладачі вокалу і гри на інструментах, заслужені артисти України. Саме до їхніх почуттів намагалися достукатися учасники обласного етапу. Грали їм на бандурі, фортепіано, скрипці, саксофоні, акордеоні, демонстрували відмінні вокальні дані. Вокалістці з Черкас Анастасії Будковській вдалося вразити журі. Тепер вона їде змагатися до столиці. А разом з нею черкасці Павло Лут, акордеоніст, Євгеній Журкін, скрипаль, Анастасія Посмерега, саксофоністка та вокалістка з Чорнобаю Руслана Татаровська. Журі сподівається, ці діти засвітять свої імена на всю Україну. Лідія Меланіч, Олександр Таран, Черкаська служба новин.
А черкаські школярі на уроках образотворчого мистецтва виготовляють іграшки зі скляних пляшок. Ось такі цікаві заняття у декількох освітніх закладах міста проводить майстриня Світлана Кельм. Жінка більше десяти років тому захопилась оригінальним дизайном. Нині своєю майстерністю ділиться із дітьми.
На ці уроки школярі завжди приходять із пляшками. Тут скляна тара за декілька занять перетворюється на іграшки. Досвідчені юні майстри діляться секретами креативних сувенірів.
Я спочатку пластиліном усе її зробив, ну, форму, а тоді ну, її закрасив білою краскою. Тоді почав по ній розмальовувати його.
дванадцятирічна Даринка трудиться вже над другою пляшковою змією. До цікавого хобі долучила, каже, всіх знайомих.
Ну, мої друзі теж таке робили, їм сподобалась моя змія, вони поділились своєю роботою. Ну і мені теж сподобалося.
Промальовуєш, як основку накладаєш, да? А вже потім на білу фарбу вже інший, да, яскравий колір.
Незвичні уроки образотворчого мистецтва у декілька школах міста викладає черкаська майстриня Світлана Кельм. Жінка більше десяти років займається таким дизайном. Каже, стиль майбутньої іграшки залежить від форми пляшки.
Найулюбленіша тема – це такі характерні фігури жіночі і чоловічі. От характерні саме українські жіночі фігури, можливо, подивитися ви тут на виставці, і козаки. Це так, скажімо, український фольклор.
Такі уроки допомагають школярям розвивати образне мислення, фантазію та уважність. Та найголовніше, діти отримують задоволення від результату власноруч зробленої іграшки. Ірина Васюра, Олександр Таран, Черкаська служба новин.
Кубанський козачий хор у Черкасах масштабним ювілейним туром містами Росії, Білорусі та України. Колектив відзначає сімдесятип'ятиріччя Віктора Захарченка, народного артиста Росії та України, художнього керівника і головного диригента хору. Шістьма автобусами колектив зі своєю програмою від станиці до столиці проїде десять тисяч кілометрів, аби у кожній концертній залі залишити незабутні спогади і частинку своєї великої душі.
Від станиці до столиці з новою силою та потужністю вибухають шаленою енергетикою голоси кубанського козачого хору. Колектив з двохсотрічною історією масштабним турне відзначає сімдесятип'ятиріччя свого керівника та натхненника Віктора Захарченка. Він очолив хор майже сорок років тому. Це згодом він кубанський, а заснований тисяча вісімсот одинадцятого року як Чорноморський військовий співучий хор, в репертуарі якого були церковні пісні. Свого часу у захваті від нього були Олександр Третій та Микола Другий. Кожний член колективу – живий нащадок історії козацтва.
Стержень казака есть во всем. И мы не говорим, что надо что-то держать казаку на сцене, как выступать, работать и так далее, и так далее. Он сам понимает, что он находится на сцене, он надел определенную амуницию, эта форма должна содержать ее внутрь содержанию. И все остальное делается, ну, можно сказать, даже механически. Но механически не так, вы правильно, пропуская через сердце, через душу.
Приймав гостей на сцені Черкаської дружби народів секретар міської ради Віктор Горкун. Кубанець за походженням вийшов у відповідному однострої і презентував колективу портрет Тараса Шевченка, на слова якого у репертуарі хору чимало пісень.
В репертуарі кубанського козачого хору тисячі пісень, палітра усіх фарб та відтінків. Жодна програма не повторюється, крім українських та російських пісень, обов'язково дарують виконання рідною мовою країни, в якій виступають. Тяжко іноді вчити тексти, зізнаються, але справа того варта.
Не просто поем кубанские казачьи песни, да, это то, что наше, это вот наше нутро, это наше сердце, душа. Вот. И также сделать зрителю приятно, что мы еще вот так вот умеем. И они тогда, конечно, вообще, открыв рот, глаза у них горят: ничего себе, казаки, еще и на китайском поют.
Енергетика від виступу хору вмить захоплює шанувальників. Від щирості співу, оригінальних історичних костюмів, майстерністю володіти шашкою дух захоплює навіть у найвибагливіших глядачів.
Наскільки професійно, наскільки от дійсно пісня, дійсно такі голоси, такі підборка такого всього репертуару, і українські, і російські, костюми, ну, красочно дуже.
Я дуже їх люблю. От, і коли вони співають, то я, ви знаєте, те саме, я на місці не можу встояти, я з ними вместе танцюю.
До масштабного туру колектив готувався більше року. Квитки у Черкасах розібрали за п'ять днів ще у лютому. У залі не було місця навіть на додаткових місцях. Попри те, що гастролі напружені, проїхати доведеться десять тисяч кілометрів, артисти щоразу викладаються на повну, бо тримають двохсотлітню марку якості. Ірина Максименко, Ірина Гілюк, Сергій Дністрян, Черкаська служба новин.
Ось таким видався понеділок. Вже за мить новини спорту і прогноз погоди. А я з вами прощаюсь до завтра. Залишайтесь з нами.
Доброго вечора. Далі виключно про новини спорту, які відобразять події гарячого спортивного вікенду. Зокрема, в чоловічій баскетбольній суперлізі не на жарт розгорнулися баталії. Там стартувала серія плей-офф. Свій перший матч чвертьфінальної серії до чотирьох перемог черкаські мавпи зіграли в Запоріжжі проти місцевого Феро З Н Т У. Результативний поєдинок завершився важкою перемогою запоріжців вісімдесят вісім на вісімдесят три. Черкаські мавпи стартували у вирішальній серії плей-офф. Свою серію до чотирьох перемог черкасці розпочали в Запоріжжі проти місцевого Феро З Н Т У. Напруга першого матчу часто підривала емоції від головного тренера черкасців Йовіце Арсіча. Якщо першою десятихвилинкою сербський спеціаліст міг бути задоволений, її команда грала якісний захист, то до другої в нього можуть бути серйозні претензії. Феро в цій десятихвилинці зібрав на три очки більше, які в підсумку стали ключовими у матчі. Не допомогла помаранчево-чорним навіть суперактивність передньої лінії. Відразу троє великих оформили дабл-дабл. З тріо Хантер Томас Яковлєв найбільше постарався Чарльз Томас, який наколотив двадцять п'ять очок та виконав тринадцять підбирань. Однак для загального успіху цього було замало. Мавпи програли вісімдесят три на вісімдесят вісім.
Вже завтра черкасцям у Запоріжжі доведеться відіграти другий матч чвертьфінальної серії. До Черкас серія завітає в п'ятницю та неділю. Саме на домашні матчі мавпи покладають серйозні сподівання. В'ячеслав Лопушанський, Тамаз Горозія, Черкаська служба новин. Тим часом черкаський Славутич дебютував у весняній частині Другої ліги України. Свій перший матч під проводом відомого спеціаліста Сергія Пучкова черкасці відіграли в Овідіополі проти Реал Фарму. В цій грі нашому клубу потрібно було в будь-що вигравати, аби підвищити свої шанси поборотися за прописку в першій лізі. Однак в своєму дебютному весняному матчі команда зуміла здобути лише нічию. Попри солідну перевагу в кількості ударів, важливу перемогу з півдня України Славутичу повести не вдалося. Гра завершилася в нічию один один. Першим в цій грі забив Славутич. На самісінькому початку другого тайму Роман Дацюк переплавив пас Ушакова у гольовий. Відігралися реалівці наприкінці матчу лише завдяки пенальті. Гол з крапки забив Андрієв. На фініші гри Славутич організував справжню навалу на ворота суперника. Кілька разів господарів виручав навіть каркас воріт, але забити важливий м'яч Славутичу так і не вдалося. Зважаючи на непросту турнірну ситуацію, команді Сергія Пучкова вкрай необхідно тринадцятого квітня на своєму полі обігрувати лідера чемпіонату Чернігівську Десну. Наразі черкасці знаходяться на четвертому рядку турнірної таблиці. Став відомий новий чемпіон Черкаської області з мініфутболу. Ним вперше в своїй історії стала команда зі Звенигородки. Місцевий «Меркурій» у фіналі турніру з рахунком чотири один обіграв бронзового призера чемпіонату Черкас «Дахнівку». Протягом чотирьох місяців Черкаський палац спорту «Будівельник» приймав кращі обласні мініфутбольні команди. Помпезне завершення мініфутбольного сезону відбулося вчора. Апогеєм став фінальний поєдинок між Черкаською Дахнівкою та «Меркурієм» зі Звенигородки. Команда з районного центру укомплектована київськими легіонерами. Натомість бронзовий призер чемпіонату Черкас грав виключно місцевими футболістами. Попри статус фаворита, перемога «Меркурію» далася не так і легко. Причому в перші п'ять хвилин більше гостроти біля воріт суперника створили саме дахнівчани. Проте до середини тайму гравці «Меркурія» таки дотиснули свого суперника. Після непоганого обіграшу з Артемом Іллічовим Андрій Борсук вивів свою команду вперед. Покладений початок перемоги у першому таймі значно додав упевненості звенигородським футболістам. У другій половині гри гравці «Меркурія» відчули смак перемоги, тому кожна наступна їхня атака носила більш загрозливий характер. Як наслідок, до середини тайму по голу у ворота Віктора Єрошева забили Дмитро Шувалов, Олександр Корнійчук та Володимир Погрібний. Віддамо належне й Дахнівці, яка забила гол престижу від Олександра Лобкова. Підсумок цікавого фінального матчу чемпіонату області чотири один на користь «Меркурія».
Якщо ми переможці, то, мабуть, задоволені. І я скажу так, що зібралися ми майже повним складом ще близько четвертого-п'ятого січня цього року. Тобто майже чотири місяці ми разом граємо. Це два відбіркові етапи. Один був товариський турнір і наразі два, дві фінальні частини тут, в Черкасах.
Після вручення заслуженого трофея футболістам «Меркурія» мініфутбольний сезон в області вийшов на фінішну пряму. Продовжить його перший обласний чемпіонат серед студентських команд.
Закончился чемпионат области. Я считаю, что в этом году он прошел немного на выше уровне, чем в прошлом году, поэтому есть динамика в развитии мини-футбола в Черкасской области. И у нас заканчивается сейчас, закончится чемпионат области, но начинается студенческая лига по, по мини-футболу, поэтому все впереди.
Третє місце в чемпіонаті Черкаської області з мініфутболу посіла «Пальміра», яка в півфіналі програла «Дахнівці» з бойовим підсумком три чотири. В'ячеслав Лопушанський, Тамаз Горозія, Черкаська служба новин. І на цьому це всі спортивні події. До зустрічі в цій же студії. Рівно за добу. Хай вам щастить і не забувайте зазирнути до спортивної зали. До побачення.
Прогноз погоди на дев'яте квітня. За даними черкаських синоптиків, температура повітря по області вночі буде від чотирьох морозу до одного тепла, вдень плюс шість одинадцять. У Черкасах вночі від двох морозу до нуля, вдень плюс вісім десять. Атмосферний тиск знижений, найближчої доби істотно не зміниться. Відносна вологість повітря підвищена, найближчої доби дещо знизиться. Прогнозується мінлива хмарність без опадів. Вітер північний п'ять-десять метрів за секунду. У найближчі дві доби погодні умови Черкащини визначатиме розмите баричне поле. Опадів не буде і температурний фон істотно не зміниться. А одинадцятого квітня атмосферні фронти, що переміщуються з Західної Європи, принесуть у наш край невеликі дощі. Температура повітря підвищиться. За церковним же календарем дев'ятого квітня вшановується пам'ять мучениці Матрони Солунської. У народі її називають Матрона Настовниця, тому що у цей час бувають ранкові заморозки. Сніг від них замерзає, і люди ходять як по насту. З теплих країв продовжують повертатися птахи – вівсянки, плюгавки, чибіси. Якщо чибіс летить низько, люди вірили до тривалої сухої погоди. Якщо він кричить з вечора – до ясної погоди. А якщо весняний лід тоне чи залишається на березі, літо буде холодним. Прикметам вір, але перевір. Гарної вам погоди!